Всім привіт! В сьогоднішньому відео розглянемо квадрат і все, що стосується квадрату. Традиційно, якщо відео сподобається, прохання поставити лайк, написати коментар, розгорнутий коментар, щоб це відео побачило якомога більше учнів. Спочатку почнемо з означення. Квадратник, квадратом називається прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тобто, якщо ми проставимо з вами вершини А, Б, С, Д, то, оскільки це прямокутник, то всі кути квадрата по дев'яносто градусів, тобто кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д, дорівнює дев'яносто градусів. І всі сторони квадрата рівні. Тобто А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює А Д. Ось це випливає з означення квадрата. Тепер, стосовно діагоналей квадрата. Діагоналі, ми знаємо, це відрізки, які сполучають протилежні вершини квадрата. Діагоналі у нас дві діагоналі А С і Б Д. А С і Б Д. Це діагоналі, діагоналі квадрата. І от у нас виходить, що вони перетинаються під прямим кутом. Тобто ось ці всі кути, давайте позначимо точку перетину точка О. Тобто кут С О Д, А О Д, Б О А, Б О С будуть рівні кути по дев'яносто градусів. І точкою перетину діляться навпіл. Тобто відрізки А О буде дорівнювати С О, дорівнює Б О і дорівнює Д О. Тобто перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. З цієї властивості випливає наступна. Діагоналі квадрата розбивають його на чотири рівних трикутники. Тобто трикутник А О Д дорівнює трикутнику Д О С, дорівнює трикутнику С О Б і дорівнює трикутнику А О Б. Ці всі чотири трикутника рівні, тобто вони мають рівні площі. До цього ж ці трикутники є прямокутними. Це випливає з того, що кут при вершині О, всі кути дев'яносто градусів. І рівнобедреними. Це випливає з того, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто з кутом при... І ще ж випливає звідси, що оцей кут при основі, діагональ ми знаємо, що ділить, є бісектрисою в прямокутнику, ділить кут пополам. Тобто цей кут сорок п'ять градусів, ось цей кут буде також сорок п'ять градусів. Тобто у нас трикутник, на прикладі трикутника С О Д, він буде прямокутним, кут О при вершині дев'яносто, рівнобедреним, О С дорівнює О Д, І ще кути при основі сорок п'ять градусів. Це стосується і трьох інших трикутників, які утворюються при розбитті цього квадрата діагоналями, його діагоналями. І ще важлива властивість, що точка О, точка перетину діагоналей, ось ця точка, вона є центром його симетрії, тобто ця точка є центром вписаного в квадрат кола і описаного навколо квадрата кола. Тобто, якщо ми впишемо квадрат коло і опишемо навколо нього кола, то точка О буде центром цих кіл. Наступні три формули, які у нас ідуть, досить часто використовуються при розв'язуванні різного роду задач. Зокрема, перша формула – діагональ квадрата зі стороною А, тобто у нас, якщо є квадрат і його сторона дорівнює А, то діагональ буде дорівнювати А коренів з двох, тобто А С дорівнює Б Д дорівнює А коренів з двох. Це досить легко показати з, за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника. Один катет А, інший катет А, а гіпотенуза А С буде квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, і потім знаходимо гіпотенузу. Відповідно, буде А коренів з двох. І також радіус вписаного в квадрат кола дорівнює половині сторони. Якщо вписати в квадрат коло, то радіус буде це перпендикуляр, проведений із центра симетрії з точки перетину діагоналей до однієї з сторін. Це буде радіус вписаного кола. Якщо описати навколо квадрат коло, то половина діагоналі буде радіусом описаного кола. Наприклад, ми візьмемо О А. Тобто, давайте тут поставимо якусь О К. О К – це радіус кола, радіус вписаного кола. І дорівнює, ну, ми навіть на картинці бачимо, що це буде половина сторони, тобто ми сторону квадрата ділимо на два. Радіус описаного кола, наприклад, О А, половина діагоналі А С, дорівнює вся діагональ, ми знаємо, А коренів з двох, і ділимо на два. Ось такі формули для знаходження радіуса вписаного і описаного кола. Ну і останні дві формули – це те, що найчастіше використовується при розв'язуванні задач, пов'язаних з квадратом, це периметр і площа квадрата. Периметр, ми знаємо за означенням, це сума всіх сторін квадрата. Всі сторони квадрата у нас по А, рівні сторони, тому ми чотири рази додавши А, отримаємо чотири А. І площа квадрата – це А квадрат формула, тобто ми сторону квадрата підносимо до квадрата. Все, ось в принципі весь матеріал по квадрату, який потрібний для розв'язування задач. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть розгорнутий коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.